Ну і нарешті третє питання, яке ми повинні е, значить, е, почати сьогодні, це біполярні транзистори, будова, режими роботи і принципи дії. Ну, найбільш важливий прилад, про нього треба говорити досить детально, і ми продовжуємо його протягом кількох занять. А тепер давайте почнемо ось з чого. Біполярний транзистор, скорочено ми записуємо Б Т, біполярний транзистор Б Т. Це тришаровий прилад з двома П Н-переходами, тришаровий прилад з двома переходами, який застосовується для підсилення потужності і для перемикання, тобто переключення. Дія біполярного транзистора заснована на взаємодії П Н-переходів. Яким чином? А саме, змінюючи струм одного з переходів, можна ефективно керувати зміною струму іншого переходу. За типом провідності розрізняють транзистори П Н П типу і Н П Н типу, і зараз на рисунку відповідно два шість ми це розглянемо. Значить, є транзистори, така тришарова структура П Н П. Ми маємо такі три омічні контакти і, відповідно, виводи. Це буде вивід емітера, а сама область П називається емітером. Вивід бази, сама область N називається базою. І вивід колектора, а сам, е, сама область П називається колектором. Ну, а схемне позначення такого транзистора, якщо він корпусний, він може бути і не корпусним, якщо використовується в мікроелектроніці, але все одно. Маємо така. Тобто стрілочка, дивіться, буде якби направлена, стрілочка емітера буде спрямована до бази. Оце і буде тут емітер, тут база, тут колектор. Оце П Н П транзистор. Далі, Н П Н транзистор буде, як ви розумієте, навпаки. Е, чергування цих, відповідно, областей буде таке. Н П Н. Так, ми маємо тут емітер, маємо базу, маємо колектор. Відповідно, рисунок або схемне позначення. Ну, давайте для різ-, разно, різноманітності ми все-таки зробимо його безкорпусним, як це використовується в мікросхемах, тобто корпусу не буде. Буде такий, відповідно, да? І це у нас емітер, це база, це колектор. Але дивіться, що стрілочка має бути, е, значить, спрямована не всередину, а назовні емітерна. І емітера. І це є ознакою того, що це у нас Н П Н транзистор. Все це буде рисунок два шість.
Рисунок два шість. А тепер е, дуже коротко, буквально кілька слів, ми скажемо про технологію виготовлення. Значить, дивіться, більш детально ви можете прочитати в першій літературі. І тому е, я кілька слів тільки скажу, що е, приклад будови сплавного низькочастотного транзистора може бути таким. От, коли ми беремо за основу е, кристал германію і прикладаємо до нього два шматочки індію і поміщаємо цю всю е, конструкцію до печі, то виходить, що індій при певній температурі сплавляється з германієм і виникають два шари. Ну і, напевне, зрештою, після того, як ми виймаємо з печі цю конструкцію і відбувається рекристалізація, ми отримуємо отаку структуру. Отримуємо таку структуру, відповідно, рисунок, е, рисунок це буде два сім. Ми маємо ці шматочки індію, ось вони, індії, індії. Ми маємо сам вихідний кристал германію. Цей кристал має бути N-типу. Далі, за рахунок того, що сплавляється тривалентний індій з чотиривалентним германієм, ми маємо, відповідно, після рекристалізації тут невеличкі області П. До них ми можемо приєднати, припаяти е, значить, металеві, а саме нікелеві виводи. Оцими виводами є виводи чого? Відповідно, е, емітера і відповідно колектора. Вивід бази приєднується, е, припаюється сюди до кристалу напівпровідника. Приєднується до кристалу напівпровідника. Значить, отже, маємо, дивіться, P N P структуру. Емітер P область, P область, база N область і колектор P область. Що ми маємо ще тут? Дивіться. Ми маємо величину площі емітерного переходу, ось вона, уявімо собі таку сферичну площу. І маємо певну величину площі колекторного переходу. І виходить, що площа емітерного переходу повинна для сплавних низькочастотних транзисторів буде е, мати таке співвідношення, що площа емітерного переходу менше, ніж колекторного переходу. Чому? Тому що дірки, які будуть інжектувати через емітерний перехід, а емітерним переходом буде оцей перехід, ось він, так, мають що? Практично всі, без втрат, ну за виключенням тільки тих, що рекомендують у базі, е, повинні досягти чого? Повинні досягти емітерного, колекторного переходу. Тому він повинен уловлювати як лінза колекторний перехід своєю більшою площею дірки. Далі, оця відстань між переходами називається W бази. Це активна ширина активної зони бази. Ну, е, отака конструкція.
Е, крім того, останнє, що тут треба до конструкції додати, сказати наступне. Що завжди у сплавних низькочастотних транзисторах ми маємо отримати е, високолеговані області емітера і колектора при низьколегованій області бази. Тому от в даному випадку можна записати, що N акцепторів емітера набагато більше, ніж N донорів бази. І, відповідно, N акцепторів колектора також набагато більше, ніж N донорів бази. Оце для даної конструкції так буде. І це буде рисунок два сім. Прошу любити і жалувати. Ну тепер більш детально нам йде, треба поговорити про режими роботи біполярних транзисторів. Е, у залежності від величини, у залежності від величини і полярності напруг на електродах біполярного транзистора, у залежності від величини і полярності напруг на електродах біполярного транзистора, розрізняють наступні режими. Перший режим. Я зараз ці всі режими в вигляді одного рисунку зарисую, з вашого дозволу, а потім ми будемо говорити про ці режими. Значить, перший режим. Так, ну зрозуміло. Перший режим буде такий. Нарисуємо в схемі включення спільною базою, і буде такий режим. Перший режим. Режим А. Спочатку так. Значить, маємо П Н П транзистор, тут буде у нас плюс, тут буде мінус. Будемо називати це У бази, У емітер база напруга. А цю напругу плюс-мінус також у емітер, у колектор, вірніше, база буде така. Ось такий режим у нас перший буде. І покажемо, що цей режим, відповідно, е, ну, е, через переходи будуть відповідно протікати великі струми насичення. І насичення емітера, і, і насичення колектора. Е, це буде режим А. Про нього ми зараз детально будемо говорити. Наступний режим. Наступний режим. Коли фактично при тій же самій схемі ми маємо тільки іншу полярність прикладених напруг. Напруги у емітер база і напруги у колектор база. Тут буде мінус, тут плюс, тут буде мінус, тут плюс. Тоді ми говоримо, що протікають невеличкі струми, невеличкі струми і колектор база з ноліком, і емітер база з ноліком, точніше, і, і колектор база з ноліком. Тобто зворотні струми е, емітерного і колекторного переходу. Це буде режим Б. І нарешті третій режим. Третій режим, режим в даному випадку В. Це буде режим такий, коли ми бачимо, що емітерну область, емітерний перехід ми включаємо прямо.
У емітер база напруга буде пряма. Тобто на P область прикладується е, плюс, на N область мінус. А навпаки буде з колекторним переходом. Тут буде мінус, тут буде плюс. У е, колектор база. Ну і тут можна вже показати ось що. Показати просто струм емітера, показати просто струм бази, що протікає у виводі бази, і тут показати струм колектора. І вже зразу можна побачити, що саме в цьому режимі ми маємо і емітера як суму і бази плюс і колектора. Ось такі три режими. Це буде рисунок два вісім. два вісім. І зараз ми будемо його швидко закоментуємо. Давайте закоментуємо. Значить, перший режим на рисунку два вісім а. Це режим називатись буде е, насичення. Режим насичення. Зверніть увагу, режим насичення. Перший режим. Дуже коротко його характеристику. Оскільки, дивіться, тут ми маємо емітерний перехід, а тут колекторний перехід, то очевидно, що обидва переходи, емітерний перехід і колекторний перехід в цьому режимі, включені прямо. Включені прямо. Далі. Ну, дірки будуть інжектувати із, е, до бази з боку емітера і з боку колектора. Однаково, фактично, назустріч два процеси інжекції дірок будуть відбуватися. Створюючи великі струми насичення. Створюючи великі струми насичення і емітера насичення, і, і колектора насичення. Правда, вони будуть великі, але все ж таки і емітера насичення має бути дещо більшим. Чому більшим? Тому що е, ну, за рахунок різ, е, різності переходів. Значить, опір бази за рахунок накопичення неосновних нерівноважних носіїв, тобто за рахунок інжекції, різко зменшується. Вважається, що в цьому режимі біполярний транзистор не просто відкритий, але ще й насичений. О, в ідеалізований спосіб, в ідеалізований спосіб, в, цей, в цьому режимі транзистор може бути зображений таким чином. Тобто, дивіться, вивід емітера, вивід бази, вивід колектора. Ми маємо просто потенційну точку. Транзистор нібито збігається, зжимається, стискується в потенційну точку. Його опір практично дорівнює нулю. Насправді він буде якийсь кінцевий опір, опір, але невеликий. Опір різко зменшується. І транзистор втрачає свої керувальні властивості. Транзистор в цьому режимі не керується. Добре. Наступний режим – режим відсічки або відсікання. Режим відсічки, відсікання показаний тут. Обидва переходи, емітерний і колекторний, включені зворотно. Протікають зворотні струми екстракції, струми неосновних носіїв, отже, невеличкі струми. І е, емітер база з ноліком, і колектор база з ноліком.
Ось. Єдине, що знову ж таки і емітер бази з ноликом буде менше і набагато менше, ніж колектор бази з ноликом. Більше того, оцей струм навіть можна ним взагалі знехтувати. Що далі ми маємо? Транзистор, виходить, також не має ніяких е, керувальних якостей, він не керується і фактично його можна замінити такою схемою. Коли ми маємо розрив кола, емітер, база, колектор. Тобто транзистор має дуже високий опір. В цей час е, концентрація основних, е, вірніше, не основних нерівноважних носіїв у базі буде дуже мала, і транзистор буде мати високий опір. Високий опір. І в цьому режимі транзистор, тобто режим відсікання, транзистор, транзистор е, е, вважається е, е, закритим і некерованим. Закритим і некерованим. І нарешті третій режим. Третій режим. Цей режим називається активним. Це є основний режим, основний підсилювальний режим біполярного транзистора. В ньому в активному режимі емітерний перехід включається прямо, а колекторний перехід е, включається зворотно. Що ми маємо в цьому режимі? Е, на цьому режимі ми маємо ефективне управління. Тобто, змінюючи, дивіться, емітерний струм, можна ефективно керувати зміною колекторного струму. Чому? Дуже коротко, буквально в двох, в трьох реченнях. Ми маємо інжекцію. Дірки інжектують через емітерний перехід із області емітера до області бази. Далі, за рахунок того, що в області бази існує деякий градієнт концентрації основних носіїв, а саме дірок, то дірки будуть продовжувати свій напрямок, свій рух до колекторного переходу. Підходячи до колекторного переходу, вони захоплюються внутрішнім дифузійним полем колекторного переходу і перекидаються в область колектора. Таким чином, дивіться, получається, значить, получається така пропорційна залежність керованого, керованої частини струму колектора. Я маю на увазі ось така керована частина струму колектора. Тут ще є некерована частина, ми її назвемо І К Б з ноликом, кілька слів потім я скажу про неї. Значить, дивіться, існує пряма пропорційна залежність. Чого? Керованої частини струму колектора з емітерним струмом через коефіцієнт альфа. Ось що я хочу сказати. Оця залежність є прямою пропорційною. пропорційною. Далі альфа – це є коефіцієнт.
Статичний коефіцієнт <clears throat> передачі струму емітера у схемі зі спільною базою. Чому я говорю про схему зі спільною базою? Тому що якраз оці всі три схеми, фактично це схема одна, просто режими різні. І ми розглянули тут режим насичення, режим відсікання і активний режим. Але схема одна і та ж сама. Дивіться, схема тут така, що вхідним електродом завжди тут ми маємо емітер. Вихідним електродом справа ми маємо завжди колектор. І нарешті спільним, загальним для цих обох електродів, тим електродом, відносно якого знімається відповідно і вхідна напруга у емітер бази, і вихідна напруга у колектора бази. Називається, цей електрод називається базою. Тому ми маємо всюди тут схему зі спільною базою. Є ще схема зі спільним емітером і схема зі спільним колектором, але ми їх будемо розглядати на наступній лекції, тому не про це зараз йде річ. Тут йде е, річ про схему зі спільною базою, така є вихідна початкова схема. І що ми говоримо? Що саме оцей коефіцієнт альфа, статичний коефіцієнт е, передачі струму емітера у схемі зі спільною базою. Саме він притаманний схемі зі спільною базою. Чому дорівнює ця величина? У різних транзисторів, звичайно, по-різному, але вона десь сягає е, таких меж нуль дев'яносто п'ять - нуль дев'яносто дев'ять. Іноді може навіть більше бути, але вона ніколи не перевищує, тобто вона завжди, альфа, повинна бути менше одиниці. От і все. Е, уже зараз, хоча ми про це ще будемо говорити наступний раз, ми вже скоро закінчуємо через три хвилинки, але тут уже можна судити про те, що дивіться, оскільки керована частина, тобто більша частина вихідного струму, залежить пропорційно через коефіцієнт альфа від емітерного струму, так? То, і, а отже, дивіться, вхідним, тобто цю залежність можна записати таким чином. І вихода кероване є альфа помножити на і входа. То очевидно, що ми маємо, дивіться, що ми маємо неможливість в цій схемі підсилити струм. Цей струм тут буде вихідний, буде трошки навіть менший, або приблизно рівний за своєю абсолютною величиною до вхідного струму. Тому і говорять, що схема у електроніці, вона не дуже поширена, така схема, схема зі спільною базою, але вона е, не підсилює струм, така схема. Вона, вона передає струм, якби повторює струм, вона підсилює тільки напругу. Ну, що ще треба було б тут сказати? Ага, і от коли ми розглядаємо е, вихідний струм, його дві складові у активному режимі, то вихідний струм е, залежить, він дорівнює керованій частині, досить великий, і якийсь невеличкий, ну можливо один відсоток, два відсотки, невеличкий відсоток е, некерованого струму. Оцей некерований струм – це струм зворотний колекторного переходу, струм неосновних носіїв, струм екстракції. І він є, чому називається ще тепловим? Тому що він суттєво залежить від температури. І тому ми маємо для такої схеми зі спільним емітером таку залежність струму колектора від, е, від оцих двох складових.
Ну і останнє, що тут треба сказати, що крім цих трьох режимів, які ми розглянули, а саме е, режим насичення, режим відсікання і основний режим активний, який ми, ну, ще не раз будемо до нього повертатись, вивчаючи біполярний транзистор. Ще є один режим, який просто нагадує цей режим. Він ніби є повторенням цього режиму, режиму активного. Але цей режим, він є нібито активний навпаки. Чому? Тому що, ну, цей режим, ну, можливо, є смисл тут його записати, буквально дуже коротко його параметри або його ознаки. Четвертий режим буде такий. Він називається інверсний, навіть сама назва його свідчить про те, що це режим активний, тільки навпаки, інверсний режим. Значить, в ньому все буде те ж саме, що ми бачимо на рисунку два вісім В, крім того, що переходи навпаки включаються. Тобто емітерний перехід тепер буде відігравати роль колекторного переходу, він буде зворотно включений, а колекторний переход буде прямо. Такий режим використовується, наприклад, в логічних елементах Т Т Л, транзисторно-транзисторної логіки. От, е, відомі серії сто тридцять три, сто п'ятдесят п'ять, в якості вхідного багатоемітерного транзистора якраз використовується транзистор, що включається в інверсному режимі. Ну, ось на цьому можна вважати, що наша лекція, трошки затягнувши, яка трошки затягнулась, тепер закінчена. Дякую за увагу.